День оцей таки благословенний. Риюся сьогодні у книжках. Розкіш справжня, все навкруг натхненне. Серед книг, як серед друзів, ах. Десь рядочки мов би янголята, десь буденні, заспані, чужі. Строфи є у дивовижних шатах, ті, що з благодатної душі. Я знаходжу вірші у коронах і стою захоплено німа. Справжні вірші схожі на ікони, в справжніх віршах суєти нема.